Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. З вами Ольга Атаманова і Медіацентр України розпочинає свою роботу сьогодні. На жаль, сьогодні всіх українців розбудили черговий терористичний масований обстріл росіян. Тож сьогодні у нас у студії Юрій Бойко, радник прем'єр-міністра України, член Наглядової ради «Укренерго». Пане Юрію, ми з вами планували сьогодні поговорити про стан енергетичної системи. Вочевидь, що інформація, з якою ви йшли, відрізняється від тієї, що маємо зараз. Тож, що відомо на цей час, наскільки сьогоднішній масований обстріл росіян вплинув на нашу енергетичну систему?
Так, доброго здоров'я. На жаль, точно ранок не можна назвати добрим. Хочу відмітити для наших слухачів, що досі продовжується повітряна тривога, тому, відповідно, ми зараз працюємо в умовах, коли всі зобов'язані перебувати в захисті і, відповідно, вживати заходів безпеки своєї та персоналу. Цілком очевидно, що навіть аналізуючи <clears throat> попередню статистику кількості засобів ураження, які застосував ворог, ця атака буде віднесена до однієї з наймасовіших за весь період війни. По тих повідомленнях, які надходять з регіонів, значить, є багато нюансів, пов'язаних з пошкодженнями енергетичного обладнання. Практично ця атака охопила всю територію України. Надходять повідомлення і з заходу, і з сходу, з центру, з півдня. Також в столиці було доволі гучно. От, я думаю, що впродовж там буквально 2 годин після завершення тривоги, коли з'явиться можливість провести ретельні обстеження наслідків ракетної та дронової, а сьогодні вона була дійсно комбінованої атаки, ми будемо краще розуміти стан справ в енергосистемі і, відповідно, можна буде зорієнтувати всіх споживачів України щодо термінів відновлення електропостачання, оскільки Уже є навіть на цю мить численні повідомлення про те, що є проблеми з електропостачанням, як я вже сказав, і по місту Києву, і в західних, в центральних регіонах, на півдні України. Тому, відповідно, я пропоную дочекатися все ж таки можливості проведення цього ретельного обстеження, ну і, відповідно, офіційної інформації. Можу лише сказати, що були нюанси, пов'язані з обмеженням видачі потужності, в тому числі на атомних електростанціях. Тому, відповідно, власне, і одним з наслідків є те, що світло не у всіх є. Інша справа, що такого типу заходи, вони можуть викликатися як технічними превентивними кроками, так безпосередньо і пошкодженням енергетичного обладнання. Тому, відповідно, як я вже сказав, давайте дочекаємося обстеження після завершення тривоги і, відповідно, я впевнений, що фахівці НЕК «Укренерго» в другій половині дня вийдуть з офіційним релізом в частині ситуації в енергосистемі та, відповідно, термінів відновлення енергетичного обладнання.
Чи правильно ми розуміємо, що аварійні відключення діють зараз по всій території України?
Практично так, оскільки, як я вже сказав, частина відключень могла бути превентивною, значить, частина внаслідок ураження, але ракетно-дронова атака охопила всю територію нашої держави. І Львівська, і Тернопільська, Рівненська області, Одещина, Київщина, Черкащина, Полтавщина. Тобто практично інформація щодо комбінованої атаки надходила з великої кількості областей, де розташовано ряд важливих енергетичних об'єктів. От, тому, як я вже сказав, давайте дочекаємося обстеження за результатами завершення повітряної тривоги, і можна буде вже тоді говорити про і наслідки, і, відповідно, терміни відновлення.
Коли ми з вами говорили про плани, про такі теоретичні плани щодо стану нашої енергетичної системи, ми з вами говорили про те, що серпень і вересень для українців мав би бути більш-менш прогнозований і стабільний в плані енергопостачання. Ми бачимо, в принципі, серпень такий і був, і українці отримували електроенергію в нормальному, скажімо, звичайному потоці. Наскільки зараз, за вашим відчуттям, ці плани вже на вересень можуть змінитися?
Ну, Коли ми намагалися оцінити ситуацію, ми робили це з такою обережною обмовкою за умови відсутності зовнішніх впливів. От. І насправді дійсно до кінця жовтня місяця, навіть не до кінця вересня, до кінця жовтня місяця не планувалося застосування великих обмежень, а то й взагалі мали пройти період без обмежень, оскільки на цей період традиційно припадає мінімум навантаження в енергосистемі і, відповідно, доступної потужності з врахуванням активної ремонтної кампанії повинно було вистачити для того, аби забезпечити електроенергію наших споживачів 24/7 практично без жодних обмежень. Цілком очевидно, що за результатами сьогоднішнього дня, значить, необхідно буде проаналізувати реальний стан в енергосистемі, зміни, які, безумовно, будуть носити знак мінус, от, і, відповідно, відкоригувати плани по підготовці до зими. Ну, тобто, насправді, я хочу вас запевнити, що ніяка ні ракетна, ні дронова, ні комбінована атака, значить, не зніме завдання по успішній підготовці до осінньо-зимового періоду для енергетиків. От, вони як працювали 24/7 і самовіддано відновлювали пошкоджене обладнання, значить, так це будуть і робити. От єдине, що треба, мабуть, зрозуміти наслідки, чіткі наслідки сьогоднішньої атаки і, відповідно, скоригувати наші плани. Повторюсь, тривога триває, поки що важко сказати про те, наскільки це вплине на значить, плани по відновленню енергосистеми і, відповідно, наскільки це вплине на можливість забезпечувати без обмежень електрикою наших споживачів у анонсованих наступних двох місяцях, я про вересень-жовтень. От. Але думаю, що до кінця сьогоднішнього дня ми розумітимемо ситуацію, от, і, відповідно, дуже оперативно будуть відкориговані зусилля по відновленню енергосистеми. Значить, і впевнений, що і Міністерство енергетики, і НЕК «Укренерго», значить, на кінець дня дадуть уточнену інформацію щодо термінів, нюансів, графіків, можливих графіків, от, і так далі.
Пане Юрію, коли ми готували цей ефір, ми планували поговорити про експорт електроенергії. Наскільки ця тема зараз вже не актуальна?
Ну, дивіться, насправді я хотів би відразу сказати, що коли НЕК «Укренерго» як системний оператор анонсував можливість здійснення експорту в окремі години доби, то, перш за все, треба розуміти, що ніякої зради у цьому не було. От.
Наприклад, для того, аби наші слухачі і глядачі зрозуміли ситуацію, скажу, що вчора виробники з відновлювальних джерел в період сонячної активності обмежувалися на величину більше 1000 МВт. Тобто в енергосистемі виникав такий ситуативний надлишок електричної енергії, яку ніхто не міг спожити в силу її надлишковості. І, відповідно, у НЕК «Укренерго» як організація, яка зобов'язана балансувати роботу енергосистеми, було аж два варіанти. Або застосувати обмеження до таких виробників і заплатити по зеленому тарифу, до речі, от, оскільки законодавчу вимогу щодо оплати недовідпущеного з причини обмеження зеленого товару ніхто не відміняв. От, або ж спробувати відкрити ну, це, так би мовити, віконце на певні години, коли в енергосистемі виник надлишок електричної енергії, для того, аби спробувати реалізувати її за кордон і, відповідно, таким чином зменшити фінансове навантаження на українського споживача, оскільки ми ж розуміємо, що в кінцевому випадку платить за все споживач. Тобто в одному випадку ми просто продаємо електрику за кордон і, відповідно, значить, є можливість цими коштами розрахуватися з зеленими виробниками за вироблений товар, або ж обмежити і, відповідно, оплатити невироблений товар, але тим не менше з обов'язком заплатити, значить, оцей обсяг по зеленому тарифу. Ну, тобто тут мова йде про оптимізацію фінансово-економічної діяльності і зменшення фінансового навантаження на внутрішнього споживача. От. Безумовно, на сьогоднішній день, думаю, точно на значний період часу оця потреба, скажімо так, в відкритті навіть тимчасовому експортного коридору, вона точно відпаде. От принаймні до остаточного аналізу ситуації і розуміння нового енергобалансу, значить, з яким нам доведеться жити найближчим часом, значить, до моменту усунення наслідків сьогоднішнього удару.
Сьогодні, здається, тема імпорту особливо актуальна для нас. Наскільки ми готові до нього з точки зору держави і наскільки готові наші підприємства і бізнес до того, щоб імпортувати електроенергію?
Це, <laughs> дякую, це, ви знаєте, ще одне дуже цікаве питання, тому що з імпортом взагалі відбуваються такі, я б сказав, дивні речі з економічної, принаймні, точки зору. В той період з серпня місяця, коли не було фізично обмежень, енергопостачанні споживачів, в тому числі великих, от, які, власне, були основними бенефіціарами імпорту. Інтерес до імпорту різко знизився. Значить, тобто, якщо порівняти обсяги імпортованої електричної енергії липня і серпня, значить, ми побачимо різницю в рази. От, при тому, що велику кількість часу електрична енергія за кордону продовжувала бути дешевшою, ніж в Україні. От, тобто в умовах, коли немає конкуренції за доступ до перетину, от, а це, до речі, означає, що плата за перетин буде нуль, оскільки вона виникає лише коли є конкуренція за перетин. Значить, якщо приходить кількість бажаючих завести імпорт з пропозицією меншою, ніж імпортний коридор 1,7 гігавата, відповідно, плата за перетин не стягується. Оце такий собі, знаєте, дуже коректний європейський механізм доступу до міждержавних перетинів для того, аби якраз стимулювати конкуренцію, в тому числі на внутрішньому ринку. Так от, імпорт суттєво впав і дійсно, навіть при тому, що він допомагав би, суттєво допомагав би тривалий проміжок часу, оскільки там до минулої п'ятниці, наскільки я пам'ятаю, коли включився черговий атомний енергоблок, і, відповідно, таким чином практично відпала потреба у імпорті електричної енергії, оскільки ми в короткий проміжок часу, повторюся, але все ж таки, значить, були навіть надлишковими, значить, особливо в години сонячної активності. Так от, таких днів, коли ми були збалансовані або надлишкові, їх там, значить, було, може, там на пальцях однієї руки, думаю, багато пальців. От, решту днів все ж таки нам імпорт був необхідний для того, аби збалансовувати енергосистему. Тим не менше, його обсяг за годину незначний. Я переконаний, що ця ситуація зміниться практично в той же день, коли виникне внутрішній дефіцит товару, і тоді відбудеться черговий, я б сказав би, значить, забіг, значить, за право заводити імпорт для того, аби уникати обмежень. Тому, відповідно, на вересень місяць швидше за все, що обсяги імпорту збільшаться, значить, і це, мабуть, стане наслідком якраз сьогоднішніх подій. От, повторюсь, результати і оцінки по яких ми там, я думаю, матимемо ближче до кінця сьогоднішнього дня.
Чи можемо ми говорити про наші можливості щодо імпорту, якщо у цифрах, то скільки ми можемо імпортувати?
На сьогоднішній день це все тих же 1700 МВт. От, і, в принципі, можу підтвердити ранішні анонси, які вже також неодноразово робилися, про те, що ведеться активна робота по розширенню цього коридору, і ми абсолютно, скажімо так, об'єктивно очікуємо на його збільшення ближче на холодну пору року.
Ми знаємо, що активно запрацювала і останнім часом працювала проєкт кампанія для ОСББ щодо підключення до альтернативного живлення. Наскільки ця програма зараз витребувана і є на неї попит?
Ну, насправді, якщо ми говоримо про програми, пов'язані з підвищенням енергонезалежності наших споживачів, то програма по утепленню будівель, по розташуванню сонячних панелей на будинках. От, це один з багатьох прикладів, значить, де урядом було зроблено низку кроків назустріч і бізнесу, і споживачам для того, аби спростити доступ до фінансування, для того, аби здешевити обладнання, що завозиться з-за кордону. От, пам'ятаємо про відміну ПДВ, митних платежів. От, і, відповідно, на мій погляд, реалізація і цієї ініціативи, і інших – це, в принципі, функція від того, наскільки активно люди включилися в процес свого захисту на наступну зиму, і, мабуть, не лише на наступну зиму, от в частині оцих виконання цих превентивних кроків для того, аби підвищити свою енергозахищеність і енергонезалежність. Я зараз повторюсь і про панелі, і про інвертора, і про забезпечення резервними джерелами живлення. Значить, до цієї програми, до речі, органи місцевого самоврядування активно долучилися. І я знаю, що багато міст вийшли з ініціативою, коли компенсують часткову вартість купівлі резервних джерел живлення для таких ОСББ і, відповідно, стимулюють таким чином, аби люди взимку за умови відсутності світла, значить, чи запровадження графіків обмеження залишалися з електроенергією, залишалися з доступними послугами, які зав'язані на наявність електричної енергії. От, тому я думаю, що сьогодні це питання, мабуть, треба більше спрямовувати вниз до безпосередніх користувачів цієї послуги, і в разі, якщо є якісь проблеми у користуванні цим інструментарієм, значить, можливо, значить, там ще якісь косметичні зміни до нормативних документів внести. Хоча, на мій погляд, того, що зроблено на сьогоднішній день, значить, вже цілком достатньо для того, аби ті, хто хоче, могли скористатися цими інструментами і дійсно забезпечити собі комфортніше проходження наступного осінньо-зимового періоду.
Я дякую вам, шановні колеги. Якщо маєте питання, дайте мені про це знати. А в мене буде питання до вас. Я розумію, що за період серпня, коли у нас майже не було відключень світла, ми трохи як до хорошого швидко звикаємо, тож давайте нагадаємо нашим українцям якісь такі фахові поради, на що варто зараз звернути увагу, як підготуватися все ж таки до осінньо-зимового періоду.
Насправді, якихось там дуже великих секретів у підготовці до наступної зими немає. Треба користуватися тими порадами, які вже озвучувалися великою кількістю учасників енергетичного ринку, експертами. От, і вони насправді доволі прості. В першу чергу це дійсно розумне споживання електричної енергії, особливо в пікові години, для того, аби допомогти енергетикам збалансувати роботу енергосистеми таким чином, щоб не застосовувати або застосовувати по мінімуму графіки обмеження. Адже цілком очевидно, що в умовах, коли енергетика України зазнала великих втрат саме балансуючої потужності, в нас найбільші проблеми очікувано на години пік. Значить, і в Україні найбільше споживання – це якраз саме вечірній пік. Тому от з цього проміжку часу бажано змістити споживання електричної енергії на інші години доби. Друге, безумовно, це все ж таки скористатися тими інструментами і тими можливостями, якими були створені урядом, Верховною Радою. І для тих, хто це може зробити, спробувати максимально забезпечити себе тими альтернативними джерелами енергії, які дозволять у комфортніший спосіб пройти зиму. А коли ми говоримо про додаткові джерела енергії, це, відповідно, ще і зниження навантаження на енергосистему. Також цікавою опцією, яка також згадувалася на наших минулих ефірах, є встановлення генеруючого обладнання середньої потужності для так званого самоспоживання, значить, в рамках реалізації концепції активного споживача. От, на мій погляд, це на сьогоднішній день одні з найцікавіших з економічної точки зору проєктів, адже цілком очевидно, що коли ви маєте можливість виробляти електричну енергію самостійно, споживати її від власного джерела, ви з одного боку забезпечуєте себе гарантованою електричною енергією, з іншого боку, собівартість такої кіловат-години, значить, якщо порівнювати з кінцевою вартістю електричної енергії, значить, на ринку електроенергії по другому класу, вона суттєво перевищує 9 гривень, і ця цифра дозволяє працювати в економічно збалансований спосіб. Тобто ваша кіловат-година, як на встановленому Обладнані, ще раз повторюю, середньої потужності, це я зараз не про дизель-генератори, а про газопоршневі установки, газотурбінні установки, значить, потужністю, значить, 1, 2, 5, 10 МВт. От, вони дозволяють отримати кіловат-годину дешевше, ніж ви отримали би на ринку. Значить, тобто, з одного боку, значить, надійні, з іншого боку, навіть ще й в економічно вигідний спосіб. Я також думаю, що ця програма, от вона, власне, через більш ментальне сприйняття точно, так сказати, запрацює там, з суттєво вищою швидкістю з наступної весни, коли все ж таки не шляхом закликів, а шляхом власного досвіду люди переконаються, що це і вигідно, і треба робити. Значить, от, тим не менше, для найбільш прогресивної свідомої частини споживачів і ті, які можуть собі це дозволити, тому що, ну, зрозуміло, що це на першому етапі це все ж таки капекс. От, значить, я закликав би також робити ці кроки.
Я дуже дякую вам, дякую, що приєдналися до нашого ефіру. На цей час відомо вже про 3 жертви терористичної атаки росіян, тож наше співчуття жертвам і рідним, і, безумовно, наша подяка нашим Збройним силам за те, що маємо можливість проводити такі заходи і зібратися тут. Дякую вам, ми продовжуємо працювати заради нашої перемоги. І слава Україні!
Дякую. Героям слава!